Матчі KARCHER-Binotel поступився із рахунком 2-5. Момент зараз біля воріт KARCHER-Binotel. Ігор Жаволенко, 7-й Андрій Клімпуш, 21-й номер, він же капітан Ігор Кузнєцов, 26-й Костянтин Куплишников, 9-й Владислав Огієвський, 13-й Іван Панасюк, 17-й Євгеній Самілик, наставник Славутича Сергій Цибенко. Ще один момент біля чужих воріт виникає у Славутича. Зараз ворота Віталія Шаламая, який звично зі стартових хвилин у рамці KARCHER-Binotel під першим номером Віталій Шаламай. Самілик. Клімпуш. Клімпуш, закидання. Чернець його перериває. Дубишевський м'яч у нього. Дубишевський є забігання і віддавав на Свирєпова. Дубишевський проходить, передача не проходить. Кузнєцов Славутич відповідає, м'яч під лівою ногою пробиває Кузнєцов і Волошенко. Центр, а там суперник перехоплює. Це була передача для опонента. Верховий пас Клімпуша. Верхова дуель Огієвського та і демонструє відбір. Тягне м'яч 10-й номер. І зараз котить на курочку Мирослав Смілик. Простріл на дальню Панасюк. Романа Чернеця Владислав Огієвський. Огієвський прискорення лівим краєм. Кравченко зустрічає через довгий пас до рук голкіпера. М'яч летить після цієї спроби. Продовжується гра після. На Чернеця. Роман. Роман залишається у рамці Масани. Подвійна стій. Десь безуспішна боротьба проти одного, то й проти двох. А зараз який момент мала тут Дубишевський і Керхер. Бінотел виходить уперед. Виходить віч-навіч з Масаном 11-й номер і забиває 1-0. 16-та хвилина. KARCHER-Binotel повів опонентів. Зараз один в один але розвертається Воскресенський. Самілик тут же підхоплює. Проте не розвинулася атака. Не далі, а от успішним на виході.
Воскресенський, проходила на нього передача. Та з м'ячем. Курочка відіграв Кузнєцова. Мирослав сам рухається і ще й від Панасюка втікає. Гол який від Мирослава. 2-0, 19 хвилина. Мирослав Курочка. Ще один головою. Масан на кутовий. Славутича, і Масан забрав. 30 секунд до перерви. Переведення на забігання Коплешникова, Піскун на випередження. А от ліворуч. Дубишевський. Дубишевський. А буде бити. А віддає. Свірєпов. Гол 3-0. Друга хвилина лише по перерві. Рахунок 3-0. Знову ми відзначаємо Олександра Дубишевського як асистента Свірєпову. Залишився з м'ячем і прекрасно оцінив, віддаючи останній пас. А Свірєпов спрямував повз голкіпера, тож тричка. Спершу безуспішна спроба перекинути суперника. Власне, ця спроба і такою ж залишилась безуспішною. Хвилина другого тайму, і вони лідирують 3-0. У другому таймі ще один гол провів KARCHER-Binotel, свій гол номер 3. І тим часом Славутич проводить своє перше взяття воріт Владислав Гаєвський під 9-м номером. 1-3. Восьма хвилина по перерві. І не один гол, як ми бачимо, по проміжному рахунку. Шаламай. Тайм лише от зараз наближається до самої своєї середини. Через Масана той примчав знову на чужу половину. Воскресенський пробиває, а рахунок стає 2-3 вже. Не без допомоги рикошету, але чи має то якесь значення, якщо м'яч у сітці? 2-3 і розрив на табло зменшується до одного взяття воріт. Славутич робить ще один крок до можливого камбеку. І просто без ніякої паузи Славутич продовжить ризикувати і продовжить задіювати п'ятого. Ще раз повторюся, що екватор по перерві. А зараз 16-та хвилина другого тайму розпочалася вже. А на дальній, а Самілик б'є сам.
Гра продовжується після тайм-ауту. Ой. Центру на Воскресенську не проходиться передача. Могло б бути дуже гостро. Смілик б'є. Летить м'яч на кутовий. 16 хвилина по перерві. У розріз до картної зони. Без завершення. Простріл. Тут Дубишевський. Він може поцілити. Невлучно, невлучно Дубишевський. Три очки дозволять команді Романа Чернеця піднятися на третю сходинку. А то й навіть ділити друге грати. Б'є Воскресенський ще. Волошенко забиває, цей гол не буде зараховано. Але є результат у KARCHER-Binotel. І з рахунком 3-2 KARCHER-Binotel обігрує Славутич.